Це високо. Дуже високо. Давай, поїхали арм і полетіли. Хорошо, хорошо, хорошо. Зупиняєшся на повороті, все одно. Треба відпрацювати це окремо. І ще на коло. О, врізались. Відтормози чуть-чуть на поворотах, бо тебе сильно виносить. І піча, дай, бач, ти зупиняєшся. А нам не треба цього. Поїхали, арми полетіли.
По идее.
Нет, не можно, это
Тогда же платная везде.
Нет,
Да, она бесплатная.
так есть
А, да, конечно.
Та, молодець, молодець. Хорошо, хорошо, добре, добре йдеш. Не дергайся тільки.
Да, она и должна быть бесплатная, это просто тебе просто хочет и платит. Я не прям нога.
Чудово. Давід, скільки тобі років?
9.
9 рочків. Ми тут уже готуємось до міжнародних змагань.